Два звичайні подвір'я по вулиці Ільїна, та це тільки на перший погляд. Тут вже 12 років триває війна. Сусіди ніяк не можуть поділити межу. Метр 23 сантиметри між двома врем'янками став справжньою скринькою Пандори. Поки сусідів немає, Іван Іванович в тисячний раз переміряє відстань до паркану.
Есть план у нас, схема, где сказано, что от стены метр, как минимальное расстояние метр должен быть. Как видите, сейчас метра нету. А соседка построила самовольно. Сейчас дело находится в суде на снос времянки ее. Она спешит сегодня сломать мой забор, а мой забор стоит 43 года, и поставить сюда его.
Тим часом на лінії вогню з'являється сусідка. Та не сама, а з виконавчою службою. За останнім рішенням суду паркан знову потрібно переносити. На межі розгортаються справжні баталії.
У мене 2 метри взяли, у тебе було сутки.
Я вас предупредил, рабыня.
Послухай, не кричи.
Не треба мені розказувати.
Вот,
Було не, у тебе було 23 сантиметри.
Де в тебе 2 метри взяли?
Міряла, воно не в
У мене було
если вас подставят,
тебе, в Івана, в тебе нічого не було.
метр було на 69-й рік метр було.
Де воно назначено? Де?
Покажи план 69-го року.
Де воно? Де воно? Де воно?
Махаючи одне одному під носом стосами паперів, кожен намагається довести свою правду, порозумітися не хочуть.
Було 23 ширина, а зробили метр
Ось, дивися. Метр, метр.
от забора.
Диви.
вони самі це. Поламали забор і поставили на свій вкус.
Подиви, метр. А мене теж не інтересує те,
Она другой
А нам, як заміряли у нас для суда у 2004 году
що ви кажете. Ви пояснюєте? У державному акті не вказано, що тут 63 сантиметри.
Уже было и на паркан.
нам та, що заміряла, експерт, зробила їм 60 сантиметрів від врем'янки, щоб був підход, а нам 63.
Все, до свидання. Люди добрі, не беріть нікого на душу.
Крім паркану, ділять ще й спільну стіну будинку. Емоції зашкалюють.
Оце подоки були доски.
Що ти брешеш? Що ти брешеш?
Дві доски ото моїх, ото дві доски моїх.
Оце твої доски. Це коридор наш.
Отако було. Ми можемо кирпичину одну одвалити, подивіться.
Отвалюй, отвалюй, це коридор наш, а не твій.
О, три, і це вони обложили, а тепер кажуть, що це їхня стіна скільки. А воно 2,95 по рішенню суда.
Ясність у нескінченний потік суперечок та обвинувачень вносять представники виконавчої служби.
Необхідно зобов'язати Куцаєва Івана Івановича, Куцаєву Галину Петрівну, безпосередньо вас, так, усунути перешкоди Жолобіцькій Дар'ї Іванівні в користуванні земельною ділянкою 330 і 35 квадратних метрів по вулиці Ілліна, 183/1 в місті Черкаси та відновлення межових знаків земельної ділянки 330 і 35 квадратних метрів по вулиці Ілліна, 183/1 згідно державного акту на право власності Жолобіцької Дар'ї Івановни.
Я, да. Чули? Да, да.
Головний виконавець кличе будівельників, аби ті відсунули паркан, розширивши територію Дар'ї Іванівні. Сусідка йде в наступ.
Дивися, диви, Ось ти бачиш? Ось ти бачиш? Ось ти бачиш?
Мовляв, поки не переміряють заново, в енний раз земельну ділянку до паркану нікого не підпустить. На підмогу дружині за кілька хвилин по інший бік сітки з вилами в руках з'являється сусід. Він кричить, що йому втрачати нічого. Виконавці паркан вирішили поки що не чіпати і відклали перенесення до кращих днів. Та сусідські війни на цьому не закінчилися. У них тайм-аут. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.